Шановні колеги, учасники конференції, гості, мені приємно вітати вас в стінах нашої Альма-Матер, нашого університету, який пройшов за півстоліття шлях від загальнотехнічного факультету Львівського політехнічного інституту до Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. Нині до складу університету входить 9 факультетів і 3 відокремлених структурних підрозділи – це Зборівський коледж, Тернопільський і Гусятинський коледж. В університеті навчається за 22 бакалаврськими і магістерськими програмами біля 10 тисяч студентів. Університет має свої багаті і навчальні, і наукові традиції. За останні роки в університеті започатковано ряд важливих проєктів, це, зокрема, дистанційна освіта, електронні засоби навчання. Нині ми маємо центр дистанційної освіти в Таджикистані, спільний україно-таджикський факультет. Окрім цього, університет активно працює за програмою подвійних дипломів і в цьому році вже започатковано спільну підготовку фахівців за програмою двох дипломів. Це з університетом Шмалькальдену. Бакалаври, які цього року стали студентами нашого університету і навчаються за цією програмою, зможуть отримати два дипломи – диплом нашого університету і німецького. Університет за останні 5 років започаткував системну підготовку іноземних студентів. Нині в нас більше 250 іноземних студентів навчається в університеті і українською на підготовчому відділенні, а також за бакалаврськими магістерськими програмами українською та англійською мовами. В університеті є аспірантура більш ніж за 20 спеціальностями. Щорічно в спеціалізованих радах університету, а також інших спеціалізованих радах захищається біля 18, біля 20, 18-20 кандидатських і 3-5 докторських дисертацій. Університет підтримує і тісну співпрацю із закордонними університетами, це і в галузі освіти, і в галузі науки. В університеті діє 5 спеціалізованих рад по захисту кандидатських і докторських дисертацій за 9 спеціальностями. Ще із таких важливих моментів я хотів би відмітити тісну співпрацю із провідними високотехнологічними компаніями світу. Це і Регіональна академія Сіско, яка була у нас створена перша в Україні в 1999 році. Також Значить, в Центрі інформаційних технологій в нас йде підготовка фахівців за програмами IBM, Microsoft, Schneider Electric та ряду інших програм. Я хотів би також, незважаючи на те, що в нас немає такої спеціальності, як фізика чи фізика твердого тіла, але кафедра, яку очолює доцент Скоренький Юрій Любомирович, успішно веде підготовку з дисциплін в галузі фізики за бакалаврськими програмами. Я хочу подякувати також, що завдяки тісній співпраці колективу кафедри і наукового керівника школи, професора Дідуха Леоніда Дмитровича, вдалося організувати цей важливу таку конференцію «Актуальні проблеми теоретичної, експериментальної та прикладної фізики». Я сподіваюся, що ви почерпнете для себе нові ідеї, обміняєтесь результатами досліджень і в результаті цього появляться нові проекти в галузі фізики чи фізики твердого тіла, появляться нові публікації, спільна підготовка науково-педагогічних кадрів. Бажаю вам успіху. Дякую.